Живу впівголоса, впіввдиху. Крила смотані в коморі. Ігнорую внутрішню безвихідь. З дня у день існуючи поволі. Там, де мрій був вирій, лиш пустеля. Ким була, по чому тужу, наче амнезія. Від життя фортеця – це моя оселя. Вже й забула, що ім'я ношу Анастасія. Відродитись, встати з попелу і жити. Лиш одна із здібностей, що маю. Йти за світлом, будь собою та любити. Головні три істини, що знаю. Небагато і немало, досить, щоб підвестись і йти жити це життя. Що вбивало, руйнувало, це вже досвід. А час лине, і немає вороття.